Вітаємо вас на каналі TechnoGuide. Сьогодні ми підготували для вас топ п'ять найкращих м'ясорубок дві тисячі двадцять п'ятого року. М'ясорубка є незамінним помічником на кухні, особливо для тих, хто цінує якість домашніх страв. Сучасні пристрої, окрім своєї основної функції, можуть мати і додаткові можливості, про які поговоримо згодом. У цьому відео ми розглянемо моделі від провідних брендів. Вони відзначаються надійністю, функціональністю та сучасним дизайном. Від бюджетних варіантів до преміальних варіантів кожен знайде щось для себе. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Посилання на всі розглянуті моделі ви знайдете в описі під відео. Розпочинає наш рейтинг Rotex ер ем ге двісті два Г Vega – бюджетна м'ясорубка, яка поєднує в собі доступну ціну та достойну функціональність. З потужністю дві тисячі ват вона здатна переробляти до одного з половиною кілограма м'яса за хвилину, що є оптимальним показником для домашнього використання. Компактний дизайн та легка вага три цілих п'ять десятих кілограма роблять її зручною у використанні та зберіганні. Модель оснащена трьома змінними решітками для різних видів подрібнення, а також насадками для ковбас та кеббе, що розширює її можливості на кухні. Захист від перевантаження забезпечує довговічність пристрою, а прогумовані ніжки гарантують стійкість під час роботи. Якщо ви шукаєте надійну м'ясорубку за помірну ціну, Rotex ер ем ге двісті два грам Vega стане чудовим вибором. На четвертому місці розташувалася Bosch ем еф дабл ю три ха вісім бі – м'ясорубка середнього сегмента від німецького бренду з потужністю дві тисячі ват та продуктивністю до двох цілих п'яти десятих кілограма на хвилину. Вона легко впорається з великими обсягами м'яса. Особливістю цієї моделі є наявність реверсної функції, яка допомагає уникнути застрягання продуктів. У комплекті йдуть три решітки з нержавійки для різних ступенів подрібнення, а також насадки для ковбас та кеббе. Дизайн м'ясорубки продуманий до дрібниць, відсік для зберігання аксесуарів та кабелю забезпечує зручність, а прогумовані ніжки – стійкість під час роботи. Bosch вісімнадцять бі – це поєднання якості, функціональності та стильного дизайну, що робить її відмінним вибором для будь-якої кухні. Третю позицію займає Kenwood п'ятсот п'ятнадцять – м'ясорубка, яка поєднує в собі високу продуктивність та елегантний дизайн. З потужністю тисяча шістсот ват та здатністю переробляти до двох кілограмів м'яса за хвилину. Вона стане надійним помічником у приготуванні різноманітних страв. Корпус та шнек виготовлені з міцного металу, що забезпечує довговічність пристрою. У комплекті передбачені три решітки для подрібнення різного ступеня, а також насадки для приготування ковбас та кеббе. Особливістю моделі є система реверсу, яка дозволяє швидко усунути блокування без розбирання м'ясорубки. Стабільність під час роботи забезпечують прогумовані ніжки. Kenwood ем ге п'ятсот п'ятнадцять – це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість та стиль у кожній деталі.
На другому місці нашого рейтингу розташувалася Moulinex M шість дві шість один – преміальна м'ясорубка від французького виробника, яка поєднує в собі високу потужність та багатофункціональність. З потужністю дві тисячі ват та продуктивністю до двох цілих шістдесят десятих кілограма на хвилину вона легко впорається з будь-якими кулінарними завданнями. Модель оснащена трьома решітками з нержавіючої сталі для різних ступенів подрібнення, а також насадками для ковбас, кеббе та тертками для овочів. Особливістю є функція реверсу та система захисту від перевантаження, що забезпечує безпеку та довговічність пристрою. Стильний дизайн та компактні розміри дозволяють легко інтегрувати м'ясорубку в інтер'єр будь-якої кухні. Ця м'ясорубка – це вибір для тих, хто шукає надійний та багатофункціональний пристрій преміум класу. На першому місці нашого рейтингу розташувалася м'ясорубка Tefal Н один сто дев'яносто вісім тридцять вісім. Це потужний і багатофункціональний пристрій, який стане надійним помічником на вашій кухні. Максимальна потужність одна тисяча чотириста ват дозволяє швидко та ефективно подрібнювати м'ясо, а продуктивність до одного цілих сім десятих кілограма на хвилину робить її ідеальним вибором для приготування фаршу. У комплект входять різноманітні насадки, зокрема для ковбас, шинкування, терки та томатів, що значно розширює можливості пристрою. Функція реверсу допомагає уникнути блокування, а компактні розміри дозволяють легко зберігати м'ясорубку навіть у невеликій кухні. Завдяки поєднанню високої продуктивності, зручності та стильного дизайну є чудовим вибором для будь-якого господаря. Дякуємо, що переглянули наш рейтинг топ п'ять найкращих м'ясорубок дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваємось, що ця інформація допоможе вам обрати ідеальний пристрій. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Посилання на всі моделі в описі під відео. До зустрічі у наступних випусках.